Будь ласка, дівчатки, гляньте. М'якенькі, ароматні, домашні. Кому цікаво, будь ласка, дивіться рецепт. Беру одне яйце, розділяю його, білок піде в глазурь, а жовточок в тісто. Беру борошно, цукор, сіль, розмішала і молочко гаряче двісті грамів. Воно не повинно там прям закипати, але дуже хорошо гаряче. Так, розмішую, заварюю тісто. Попробувала, що добре, таке тепленьке. Жовток додаю, олію, розпушувач, какао. І трошки я положила, поклала кориці. Ну, це хто хоче, я, я люблю. Воно так дуже і не той, ну, дає воно такий аромат. Разом з какао воно смачно. І кладу борошно. Борошно, борошно замішую це все тісто ложкою, бо воно таке, знаєте, липке, ну, тільки ложкою. Хочу вас попередити, оце пряники ці я робила вчора. Не лякайтеся, бо вам, як ви спечете, все це легко, швидко. Вам спробуєте, покажеться, ой, яке воно несмачне. Ні. Ці пряники, як оце спечете, все, вони, вони, знаєте, треба як оце борщ. Треба, щоб настоявся. На другий день дуже смачно. Викладаю на стіл. Старайтеся так борошна не забивати дуже. Тісто борошном, щоб воно не, не було таке, знаєте, ну, туге, як буцики, коротше. Розкатуйте і розкатуйте. Я трошки тоненько розкатала, ви робіть потовше. Ну так, десь приблизно вісім-дев'ять міліметрів до сантиметру. Можете там більше, я малі зробила їх. Випікаються вони дуже швидко, бо давно в мене вже розігріта духовка сто вісімдесят градусів. Випікаються вони так десять-тринадцять хвилин, не більше, не передержуйте їх. Вони швидко, швидко, бо тоді вони будуть сухі. Хай вони будуть випіклися десять хвилин, все, витягайте їх. Швидко робиться це. Бачите, оце з цієї порції скільки вийшло, багато. М'якенькі все. Ну, вони ще не такі добрі, як вони. Це тісто, ще раз повторюю, воно повинно отстоятися, вистоїться. Беру білок, пудру і ложечку соку з лимона видавила. І оце так роз, розмішала. Як, дівчата, не хочете з білка, я напишу вам там глазурь таку легку-легку з цукрової пудри і, і водички. Дуже легко. Бо я там робила і так, воно мені не хватило, та я взяла водичку, сахарну пудру, цук-, цукрову і розвела і зробила. Оце так розмішали, розмішали, все. І сохне воно швидко, ну я оставила на ніч. Сьогодні утром встала, і воно, воно смачне, дуже смачне, ароматне. Оце сразу почала, пробачте, кажу, як є, довбатися оцею вилкою та шпажкою, а тоді взяла руками, щоб швидше. Розклала на цю та ще решітку. І ось у мене вийшло, гляньте, скільки вийшло. Багато, майже з кілограм пряників. От сьогодні вони добрі, вони повинні вистоятися. Добрі, сьогодні вони смачненькі, м'якенькі. Не полінуйтеся, дівчатки, як у вас є дітки, зробіть їм. Та з молочком, знаєте, як смачно. Все швидко, легко, просто. Люблю вас, мої хороші підписники. Дякую вам всім-всім за підтримку. До зустрічі вам, мої дорогенькі.